Під час виборів референдум, щоб кожна людина поставила свій підпис, свою галочку у створення територі- територіальної громади. Це буде
А що воно дає?
А що воно дає?
А тепер я вам скажу, територіальна громада – це всі ви.
Треба закон про референдум.
Да.
І коли ви приходите на вибори і ви голосуєте, ви реалізовуєте своє право обирати.
Це є
Ви обираєте міську раду як орган, який діє від всіх жителів міста Ківерці.
Да. Да.
Ви не є пасивні, ви приходите, ви робите свій вибір. Територіальна громада існує від природи. Це всі жителі, які народилися, які живуть. Як можна створити те, що вже є? Ви мені поясніть.
Ну, воно якби...
Записати його юридичною особою. У нас записана Ківерцівська міська рада юридичною особою.
Да. Ну, ми тут...
Створювати ще одну юридичну особу в нас, в нас дійсно дурдом з законодавством, того що, по суті, державні органи, міська рада, вони прирівняні, вони набувають статусу юридичних осіб.
Нема необхідності.
І того, отак як казали по реєстру, не, ну, що висвічується, нема ніким створено. Тому що реєстр не дозволив поставити, бо не було засновників. Коли ви створюєте приватне підприємство, наприклад, ми з вами скинулися по сто тисяч гривень і створили приватне підприємство. Я і ви засновники, а ми вибрали когось третього директором. То це так і є. Ми з вами територіальна громада як засновники, але цього не дозволив поставити реєстр.
Да, да, да.
Але це не означає, що міська рада з повітря взялася.
Нелегітимно, да.
Це ви її вибрали. Як це з повітря вона бралася? Ви не ходили на вибори, ви не голосували за
Я, я
Ой, ми це все
депутатів.
за це говорю, що створювати легітимно можна таким шляхом, це просто питання.
добре знаємо. Ми це все прекрасно знаємо. Ви розказуєте нам, то що ми знаємо це все. Все одно треба
Я, я
Ви
робити.
розказую, що
не, ну, не можна поставити.
Все. Що це говорить?
От дивіться, я, до, до речі, про це ми
значить, за такого проголосували тут без
Значить, інакшого не було.
говоримо, да, що, що кожен громадян може е, впливати на якісь рішення або піднімати якісь питання. От в цьому статуті, наприклад, я знайшов, читаю.
Ну це Луцька громада, так?
Ківерчан, ківерч, я вже переробив, як, ну, аналогічно,
А, як
Все вже добре.
аналогічно, да.
Понятно.
Ківерчани мають право ініціювати розгляд міською радою у порядку місцевої ініціативи будь-якого питання, віднесеного Конституцією і законом України до відання місцевого самоврядування. От, і як це робиться? Для ініціювання розгляду міській раді питань члени тергромади створюють ініціативну групу, групу у складі всього п'ять чоловік. п'ять чоловік достатньо, жителів міста, про що складають заяву, підписану всіма членами цієї групи, і заява реєструється в міській раді. Тут є вимоги до цієї групи, і тобто і вони можуть підняти будь-і міська рада зобов'язана заслухати це питання на, на міській раді. Тобто в цьому статуті це передбачено.
Це вже плюс великий.
П'ять чоловік це ж не є проблема, да?
Ні, підписали, пішли,
Є там, ну, будь-яке питання.
Ні, це вже є плюс великий.
написали, винесли питання на сесію.
Да.
Що?
Ну, це вже взагалі супер.
Тобто, тобто є доступ до, скажімо, до рішень, депутати приймуть рішення.
Даже мови нема. Правильно, правильно. Оце вже громадська організація працює.
Тобто тут, ну, він непоганий цей статут.
Правильно, непогано ні.
Ну то давайте почнемо з статута, що ми видумуємо?
Непоганий.
Ні, ні, все, так ми домовились. На четвер, на четвер, четвер, четверта година збираються ініціатори і депутати в міській раді.
Ну це як буде Володимира Володимировича, якщо в міській раді, то він як
Обговорюємо статут перше. Да.
І
скаже, скільки?
А де ви хочете?
максимально зробити обяви.
Ні, я
Побачимо.
На другому поверсі є приміщення, що нам видумувати?
Тобто,
Тема народу.
Можна
Давайте.
Ні, ну тут просто в бібліотеці є люди, які тут.
Я просто продовжити будемо.